Подивіться на градусник, дванадцять градусів.
Опалювальний сезон у Кривому Розі розпочався більш як місяць тому, а батареї в квартирі й досі холодні, каже Тетяна. Оселя жінки на першому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Ділиться, через постійний холод у помешканні вже тричі хворіла.
Мені сказали, сьогодні плануємо включити. І це вже, по-моєму, дві неділі пройшло, все планують. Некоторі там, може, щось газом гріються, чи що. У мене з'являється одишка. Я такого не дозволяю собі. Електроприбори не включаю, тому що мені не по карману.
Жінка розповідає, неодноразово скаржилась на гарячу лінію теплопостачальника Криворізької теплоцентралі. Однак батареї й досі холодні. Аби зігрітись у квартирі, каже, тепло вдягається.
Шаль теплий, теплий платок. От. Сплю я давно в штанах, давно в колготах.
Аріна разом із чоловіком, донькою та двома собаками мешкають у будинку на дев'ятому поверсі. Жінка розповідає, у квартирі п'ятнадцять градусів тепла лише завдяки тому, що користується обігрівачами. Однак, додає, суми в платіжках за електроенергію зросли вдвічі.
В нашій спальні, де ми з донею, кондиціонер. На ліжку в нас електропростинь, в ванній в нас дуйчик, ну, на кухні газова плита. Так от, вдома холодно, вони гріються, вони біля нас. Ну, ми всі в одній кімнаті зараз живемо. Надія, що може відремонтують, просто ну, не знаю, як далі.
Один з навчальних закладів міста через холод був змушений перевести дітей на дистанційку. Заступниця директора Алла каже, теплоцентраль подала тепло лише цього тижня.
Опалення не було в закладі, тому діти навчались онлайн, вони вдома навчались, були вдома. А зараз вже опалення є в закладі і температура в закладі відповідає санітарним нормам, тому з сьогоднішнього дня діти прийшли до школи і навчаються офлайн.
У міськраді Кривого Рогу ситуацію з опаленням називають складною. Заступник міського голови Олександр Катриченко каже, теплом місту забезпечують дві компанії – комунальна тепломережа та теплоцентраль, що входить до складу групи «Нафтогаз». Розповідає, опалювальний сезон стартував ще двадцять першого жовтня, однак теплоцентраль запустила котельні лише в листопаді.
Дві з половиною тисячі багатоквартирних житлових будинків, бюджетна сфера, соціальна сфера, заклади охорони здоров'я, по яким послуги з теплопостачання надає комунальне підприємство, фактично сто відсотків отримують таке тепло. Другу половину міста фактично надає послуги державне підприємство «Криворізька теплоцентраль», і на сьогодні вже декілька сотень будинків, на жаль, досі знаходяться без опалення.
Майже тисячу багатоквартирних будинків, медичні, освітні та соціальні заклади очікують на тепло, каже Олександр Катриченко. Суспільне Звернулось із інформаційним запитом до Криворізької теплоцентралі, аби в компанії пояснили причини відсутності опалення. двадцять третього листопада у Кривому Розі відбулось екстрене засідання штабу з проходження опалювального сезону під головуванням віцепрем'єр-міністра України Олексія Кулеби.
Проблема є у теплоцентралі, і саме вони зобов'язались до восьмого грудня все відремонтувати, щоб опалення вже з'явилося у людей. Наше завдання не просто контролювати, а надати всебічну допомогу.
За результатами зустрічі прийнято рішення, що в чотирьох районах міста, де немає опалення, Укренерго не застосовуватиме відключення електрики. Двічі на день теплоцентраль має звітувати штабу про підключення будинків.
Додатково залучені бригади з інших підприємств групи компаній «Нафтогаз», з інших регіонів, які сьогодні фактично працюють в посиленому цілодобовому режимі для того, щоб якнайшвидше надати послуги тепла нашим мешканцям.
Міністерство розвитку громад та територій повідомило на офіційному сайті про звернення до С Б У щодо зриву опалювального сезону у Кривому Розі. Наталія Качуровська, Юрій Соболєв, Суспільне новини, Кривий Ріг.